Зібрали три цілих вісім десятих мільйона гривень на те, щоб зареєструватися в Це Ве Ка і розпочати свою діяльність. Отже, незабаром офіційно ж стартує передвиборча президентська кампанія. Як ви вважаєте, які ваші шанси, тому що я маю соціологію, та й взагалі для чого вам це потрібно? От відверто. Заявити про себе, ви людина знана, відома. Задовольнити амбіції, заявити про свободу, ну так свобода за останніми тернопільськими подіями, зрозуміло, що має певну політичну вагу і має серйозні шанси на, в тому числі, вибори до Верховної Ради України, які чи то будуть достроковими, чи то плановими, але хотілося б знати вашу точку зору.
Знаєте, якщо спортсмен тренується, тренується, а потім не бере участі у змаганнях, у Олімпійських іграх, це не є професійний спортсмен. Це є просто-напросто представник групи здоров'я або якісь там колективи фізкультури, як нас називають. Хочу вам нагадати, що ще минулого року в лютому місяці відбулася Всеукраїнська конференція Об'єднання «Свобода», і ми ухвалили рішення. В усіх виборах, без винятку, які будуть відбуватися в Україні, чи це будуть місцеві, чи це будуть парламентські, чи будуть президентські, чи строкові, чи дострокові, «Свобода» братиме участь. Тобто ми не робили таємниці з того, що будемо висувати кандидата в президенти вже декілька років. І на всіх виборах, на всіх щабнях «Свобода» обов'язково не буде залишати виборчого процесу. З другого боку, для нас є дуже важливо на тих виборах подолати декілька міфів, які і далі починають працювати проти «Свободи», і наші опоненти їх нагнітають. Скажімо, міф про непрохідність «Свободи». Ви дивіться, дві тисячі шостий рік, дві тисячі сьомий рік вибори, два рази більший результат. У дві тисячі восьмому році на київських виборах ми отримуємо вже практично три відсотки і пройшли, за даними екзитполів, ну але в силу певних різних причин, і я вас можу запевнювати, що це було сто відсотків, бо нас не пустили через те, що я не погодився на певні умови, скажімо, як себе треба поводити нашою фракцією в Київській міській раді. Я казав, що ми будемо діяти самостійно. Тому нам занизили і не дали пройти три відсотки. Тернопільські вибори – це теж один з факторів ламання отих стереотипів і тих міфів. Якщо нам вдасться достойно провести виборчу кампанію президентську, то ми дійсно зламаємо і цей стереотип в тому числі.
Ми слухаємо уважно, я прошу пана Олега скористатися навушничками для полегшення спілкування. Алло, слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий.
У мене спочатку репліка коротенька, якщо дозволите, а потім питання. Чи розуміє майбутній кандидат у президенти, пан Тягнибок, що люди проголосують і підтримують, якщо ви наведете лад у Тернопілі з сміттям, де у вас більшість зараз у Раді обласній, і у Львові буде все гаразд у вашій домівці з водою? А питаннячко таке, тут торкнулося за титульну націю. Чи відомо вам, що в Арабських Еміратах люди, які корінні, корінне населення, їм при народженні відкладаються е, певна сума коштів, там близько ста е, тисяч доларів чи, чи більше.
вісімнадцять тисяч доларів. І вони, до речі, не сплачують податки, не платять за світло і за комунальні послуги.
Так, і вони по досягненні вісімнадцятиріччя можуть їхати в любу державу світу навчатися, і потім повертаються спеціалістами. І держава дбає про титульну націю. Чи є в ваших е, планах таке? Дякую.
Дякую за ваше запитання. Дозвольте прореагувати на початкову вашу репліку. Перше, щодо сміття в Тернополі. Ви помиляєтеся, «Свобода» не має більшості в Тернопільській обласній раді. «Свобода» має п'ятдесят зі ста двадцяти депутатів в Тернопільській обласній раді. Це перше. Друге, існує закон України, який називається про утилізацію твердих відходів або щось подібне, в якому чітко і ясно зазначено, що питання утилізації твердих побутових відходів відноситься виключно до компетенції виконавчих органів влади. Тобто питання вивозу сміття – це є виключно компетенція міського голови і міської е, адміністрації. Міський голова – це є представник нашої України, групи «За Україну». І е, голова обласної адміністрації – це є представник єдиного центру. Відповідно, «Свобода» однозначно, маючи п'ятдесят депутатів і голову обласної ради, моментально почала реагувати, як тільки то проблема виникла. До речі, проблема сміття не тільки в Тернополі, а й по всій Україні, а в Тернополі вона не вирішувалася п'ятнадцять років. Тільки но виникла проблема з тим, що е, мешканці заблокували вивіз сміття, ми моментально, за нашою ініціативою, скликали сесію обласної ради. На сесії обласної ради поставили те, що може вставити обласна рада, виходячи з нашої компетенції. Ми викликали міського голову, голову адміністрації. Ми зобов'язали голову адміністрації в двохтижневий термін виділити земельну ділянку під будівництво сміттєпереробного заводу. Ми виділили два мільйони гривень на закупівлю сміттєсортувальної машини. Ми виділили двісті тридцять тисяч гривень для того, щоб в тому селі, де, скажімо, є полігон твердих побутових відходів, побудували дорогу, ну, для того, щоб задобрити, умовно кажучи, тих людей. Ми е, зобов'язали адміністрацію негайно подати на затвердження сесії обласної ради програму е, е, вивезення твердих побутових відходів, оскільки Тернопільська область була єдиною областю, яка фактично не мала затвердженої цієї програми. Ми е, звернулися до голови адміністрації, щоб він звернувся в відповідні інстанції, щоб відправити у відставку міського голову Тернополя. Ми звернулися до Тернопільської міської ради, щоб відправили у відставку за бездіяльність міськвиконком. Тобто все, що залежало від нас, е, скажімо, ми зробили. Далі, вже ви просто не володієте інформацією, вже е, питання, скажімо, частково вирішено, оскільки сміття вже давно вивозиться. Тобто фактично на місяць часу підписаний договір.
Ну, я так розумію, що ці всі дії спонукали місцеву владу.
Тобто ці всі дії, звичайно, однозначно, тобто ми робили. Тобто тепер друге, далі. А до чого тут вода у Львові? До чого тут вода у Львові?
Ну, це, так би мовити, людина образно, вона хотіла дати зрозуміти, що треба навести лад там, де свобода широко представлена, вже.
Так. Ну так, а ви що думаєте? А ви що думаєте? Чекайте, у Львові, в Львівській міській раді «Свобода» має дев'ять з дев'яноста депутатів, тобто десять відсотків. І, зрештою, питання води, воно поступово вирішується, тим більше, що зараз буде серйозне вкладення у Львів. Можливо, це, до речі, можливо, це якраз робиться перед виборами, щоб задобрити львів'ян, щоб вони відповідно голосували.
Ну, але це є дуже серйозне питання, яке потрібно вирішувати комплекси. Щодо прикладу Арабських Еміратів, я з вами абсолютно погоджуюся. Такої системи, як є в Арабських Еміратах, на превеликий жаль, в нас, так, так, там їх є сім, сім еміратів, так, на превеликий жаль, такої, такої ситуації дуже складно організувати в Україні, але якби сама тенденція, тобто захист титульної нації, ви знаєте, там все дуже чітко градовано, тобто вони там, скажімо, якісь там пакистанці, вони можуть працювати на одних роботах, англійці можуть займати одні посади, там інші, які туди приїжджають, тобто там все дуже чітко, абсолютно, і вони, звичайно, думають про себе.
Там в кожному еміраті, до речі, різні є речі.
Але їх є дуже мало, їх є дуже мало, їх є декілька сот тисяч тих громадян Арабських Еміратів, і зрештою мають оті, оту нафту, за рахунок якої вони живуть.
Олеже Ярославович, ну там свої, свої чинники впливу, але так чи інакше.
Але суть, що титульну націю треба захищати, це однозначно. Ми це і робимо, поки є не при владі, і будемо робити, коли будемо при владі.
Ми продовжимо цю тему за певний проміжок часу. Я думаю, що ви знайдете час і ще приїдете у студію Радіо Ера. Я нагадаю, шановні добродії, що о цій порі нашим гостем програми «Від першої особи» був Олег Тягнибок, голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода». З поважним гостем спілкувався Віталій Дикий. Всього найліпшого і до зустрічі.
Бережіть себе.
Знайти десять розбіжностей. Чи посадять порти лише на перевалку вантажів? Найдорожче військове судно Швеції потонуло у першому.